Усім привіт! Мене звати Оля і ви у мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні четвертий день завозу, ціна за кілограм двісті сорок одна гривня. Розпочну я ось з такої кофти, вона як футболка на короткий рукав, тут прекрасний склад тканини, п'ятдесят відсотків кашемір, п'ятдесят відсотків вовна міріноса. Загалом стан у неї дуже хороший, серед нюансів попереду є невеликі ковтунці, які в принципі легко чистяться навіть рукою. А буду я її приміряти ось такими штанами, широкими, прямими. Це тридцять восьмий розмір. Склад тут чудовий, адже вони повністю з віскози. Ось така от бірочка, вказано дев'яносто відсотків віскоза, десять відсотків поліестер. Серед нюансів, там, де кишенька, вони розпоролися, розпоролися по шву, тому, в принципі, в ательє можна цей дефект виправити. Ось тут вони розірвані. Можливо, хтось приміряв так не по своєму розміру, розтягнув і утворилась така от дірка. І ось так це все разом виглядає. Кашемірова футболка, ну, тобто вона наполовину кашемірова, але надзвичайно м'яка, надзвичайно приємна до тіла і водночас тепленька. Дуже цікавий у неї принт, яскраві такі от кольори, поєднання жовтого, сірого, така от смужка. Кофта у нас в розмірі М чудово підійшла, а от штани все-таки трішки тіснуваті. Ось тут, бачите, вверху пробиває якась така от кишеня, чи це підкладка від кишені. І було б бажано, щоб вони були трішечки вільніші, ну хоча б на піврозміру більші. А так, на жаль, попри їхній класний склад, попри їхній класний крій, собі їх не взяла, хоча отакі чорні штани мені дуже подобаються, і довжина, до речі, у них просто супер. Не задовга, не закоротка, такі, як треба. Багато хто буде мене зараз критикувати, але я і не купила кашемірову кофту. Вважаю такі речі не дуже практичними, все-таки кашемір люблю на довгий рукав, а не на короткий. Наступна знахідка – це від Кос. Сорочка, на жаль, вона в тридцять четвертому розмірі, це маленький розмір, есочка, можливо, навіть ікс есочка. Серед нюансів має на рукавчиках плями, хоча, я думаю, їх можна відіпрати, це не є жир. В іншому сорочка хороша, зокрема і склад тканини у неї класний, це сто відсотків ліоцел. Така от прикольна охолоджуюча тканинка. Ось так би вона мала виглядати, мені здається, от якщо її приміряти по розміру, вона би йшла оверсайз. На себе я її наділа, і вона мене ось так от обтянула, вона не так би мала йти, вона би все-таки мала бути вільна, широка і дещо вкорочена. Класний бренд, дуже його люблю, класна тут тканина і колір теж чудовий, так, але шкода не мого розміру. І знайшла ще ось таку від Massimo Dutti, крутий дорогий бренд, кофту в білому кольорі. Це розмір S, вона теж доволі маленька, але це не найбільша її проблема. Вже в примірочній побачила, що попереду вона має такі от мініатюрні дірочки. За складом вона натуральна, це сто відсотків бавовна. Не приміряла її, оскільки немає сенсу, але оскільки взяла вже до примірочної, ось так вам просто покажу в руці, так, як би вона мала виглядати.
І взяла до примірочної ще від Манго кофту, дуже у неї цікава структура тканини, таке враження, що це якась така сітка мішковина. І дуже класна у неї вишивка, така от багата вишивка, якась така от за східними мотивами. Якщо говорити про її склад тканини, то я так розумію, верх тут сто відсотків віскоза, а підкладка на сто відсотків з поліестру. І ось так вона, власне, виглядає в примірці, розмір був вказаний М. Тут рукавчик три четверті і внизу, і вверху такий, як необроблений край, ніби поторочений. Але це така задумка, це, власне, дизайнерський хід. А загалом вона в ідеальному стані, ця кофтина, виглядає з чорними штанами просто супер. Як вам, пишіть в коментарях. Єдиний, звичайно, для мене мінус – це підкладка з синтетики. Тобто уже на літо вона, як на мене, не годиться. Буде в ній спекотно і буде вона парити. І взяла до примірочної ще ось таку блузу, кофту на короткий рукав, така як сорочка на короткий рукав, темного, глибокого синього кольору від фірми Benetton. Бірка тут відрізана, але по відчуттях це віскоза. Така от прохолодна, класна тканинка, супер для літа. Кофта дуже проста, дуже базова, мені здається, що вона буде пасувати до усього. Такий от темно-синій колір класно комбінується із білим і, я думаю, з джинсами будь-якого відтінку теж сюди пасуватимуть. І взяла до примірочної ще ось таку блузу, майку від ейч енд ем, розмір вказаний ікс ель, але вона ось така от прорезинена, можливо, підійде на таких от грубих бретельках. За складом вона, на жаль, наполовину з поліестеру, я чомусь розраховувала, що вона буде повністю з бавовни, але ні, тут фактично половина на половину у нас віскоза, половина поліестер. І на превеликий жаль, топ виявився завеликим, гумки тут не допомогли, це все по краям некрасиво вверху провисає і так видає, що або топ просто такий от розтягнутий, ну або, відповідно, так це не зовсім відповідного розміру він. Хоча от він фантастичний, дуже мені сподобався. Люблю такі от топи саме на грубих таких от шлейках. Це, мені здається, якось більш виглядає акуратніше, ніж якщо йдуть шлейки тонкі. А це з одягу вже моя остання знахідка, ось таке чорне плаття з мусліну, така от ніби жата тканина, дуже вона класна, комфортна влітку в носінні. Це сто відсотків бавовна і виробник Італія. Не знаю, що це за розмір, не було вказано, але трішки мені в ній некомфортно, якась вона отака на мене замалесенька. Тут, бачите, не там, де має бути талія, вона ніби виглядає завищеною, а загалом сукня чудова. Дуже мені сподобалася, ось такий в неї крій, який класно підкреслює фігуру. Ось ця от така от резинка в талії, внизу вона йде на запах, вверху на запах, такий от гострий V-подібний виріз, усе в ній прекрасно.
І, до речі, тут тканинка доволі щільна і вона навіть не просвічується. Прекрасна сукня, шкода, що трішечки так не підійшла по розміру. Заважила ця сукня всього-навсього на шістдесят гривень, ціна за кілограм сьогодні двісті сорок одна гривня, а топ з кашеміру взагалі символічні смішні гроші заважив тридцять п'ять гривень. І давайте з вами подивимося ще на взуття. Спочатку вам покажу вагове взуття, тут ціна така ж. Ось такі були непогані шльопанці від Papaya в тридцять восьмому розмірі. Красиво тут такі от плетені гачком, але мені здається, вони не будуть дуже зручними. Ця от в'язка може врізатися в ногу. Дивимося з вами далі. Були кросівки з натуральної шкіри, ось в такому сірому кольорі, з такими леопардовими вставками. Стан, якщо чесно, такий собі. Були ще ось такі кросівки текстильні від Skechers, але дуже сильно брудні. Не знаю так, чи хтось ще буде в них ходити. Ось такі чоботи-козаки, козаки в білосніжному кольорі, в прекрасному стані. Ось такий тут бренд у нас вказаний, щоправда, це сорок другий розмір. Це натуральна шкіра, прям супер знахідка, як на мене, кому, звичайно, підійде такий розмір. Адже, як відомо, козаки – це дуже універсальні чоботи, які ніколи не виходять фактично з моди. Ось такі ще були туфельки з натуральної шкіри, шкіра дуже м'яка, я думаю, мають бути надзвичайно зручними. Це тридцять дев'ятий розмір, виробник вказаний Італія. І давайте я вам ще покажу взуття, яке було на люксі. Рідко вам з цього секонд-хенду показую саме люкс взуття. Там фіксовані ціни, цього разу були непогані варіанти. Зокрема, мені дуже сподобались ось такі шльопанці від Zara з натуральної шкіри. Щоправда, тут досить високий каблучок. Я на таких високих підборах не хожу, але хто любить, прям вау, дуже мені сподобалися. Ціна доволі помірна. п'ятсот двадцять гривень для нового шкіряного взуття – це вже не так і дорого. І гляньте, які босоніжки ще знайшла від дорогущого бренду. Тут вони коштують вісімсот п'ятдесят гривень. Класного карамельного відтінку з натуральної шкіри з дуже акцентним золотим каблучком. Доволі невисокий каблук, має бути зручним. Літнього взуття не так вже й багато, ну і дві полички зі спортивним взуттям, причому верхня поличка – це жіноче взуття, ось такі непогані з натуральної замші, кольорові акцентні, а внизу у нас чоловіче взуття. І ось тут збоку є ще кілька пар, зокрема ось такі в нас лофери в білому кольорі. В принципі, це така от велика рідкість, переважно вони у нас які чорні, а тут лаковані білі. І ось ці непогані кросівки від Bench, всього-навсього чотириста гривень в новому стані, і такі от трішки ношені, легеньке БУ від Nike.
І давайте вам покажу, які були сумки. Сумки показую вам з вагового відділу. Нагадую, це четвертий день. До четвертого дня долежало не так багато хороших варіантів. Серед шкіри знайшла ось таку от сумку, але вона з потертостями. Була ще ось така от сумочка велика, дуже містка. Мені сподобався її відтінок, відтінок капучино. Вона, в принципі, в ідеальному стані, але це все замінник. Це екошкіра, але новенька, що зовні, що всередині в неї ось ця от так підкладка вся чиста, не брудна. І ось ця доволі оригінальна сумка, така дуже структурована, з двома ручками, вона текстильна, ззовні вона ніби як нова, а от всередині порозклеювалась і позамазувалась. Але форма у неї прикольна, я б, напевно, таку носила. Давайте глянемо, що в нас в іншому ящику. Тут різноманітні рюкзаки, ось такий стьобаний з екошкіри. І ось така ще сумка, вона теж з екошкіри, сумка шопер, стан хороший. Це у нас з динозаврами дитячий рюкзачок. І ось така сумка, я так розумію, вона чоловіча в ідеальному стані. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.